Господь покликає нас таким бути осторожним у всьому світі, щоб ніякі книжники і фарисеї не збили тебе з толку, бо це армія сатани. Недаром кажуть, що у мірі є много тайних различных організацій, ложь, масонство, другое. Но если общим словом повісти, то в світі є Церква Христова, а є сума організацій, котрі суть антицерков, то есть проти церкви. І потому для православних християн всегда було понятно, що вне православної церкви оторвано від істини. І така задача чоловіка – увидіти тот путь Божий. Ведь написано у апостола Павла, що між вами надобно бути і разногласіям. Но як для чого? Щоб ви відкрили іскусні в бесіді. Но один святий італіянський пише, що у всіх людей у главному має бути єдинство. Віра во Христа Ісуса, котрий воскрес із мертвих, основав церкву, і ми в тій церкві проходимо що? Лікування. Ми похожі на тих воїнів, котрих із фронту привезли і пропускають через различні операції, через различні бинтування наших ран. І іменно і є такою церков Христова, котра формує з нас будущих учасників Царства Божого. І тому, будучи в церкві Христовій, или іними сказати словами, хворий прибуває у лікарні, а його хочуть виманути звідти, та вийди з тої лікарні, да п'яниця головний лікар, да усі там медсестри несерйозні, слабенькі, без освіти. Ну що зробить хворий? Хворий не буде такі клевети приймати. Почому? Він уже в лікарні, там рядом операційна. І вдруг, перемігши всіх тих клеветників, нікого не послухавши, вдруг приходить лікар нормальний, забирає на операцію і вирізає апендицит, і чоловік здоровий. За то, що послухався своєї совісті, а не клеветників, не покинув лікарню, получив ісцелення. За то, що наші люди в Україні у більшості своєї не покинули єдинство з канонічною церквою, з подлинною лікарнею, зато й осталися здорові, видящі, слышащі і способні із тих разних путей вибрати подлинний євангельський путь, путь церковний, ведущий у Царство Божие. Святий Афанасій Великий, і ти, святителю Кирило Олександрійський, і ви всі святі церкви, моліть Бога за нас, щоб Господь поміг нам Всегда помнити о тому, що ми вернемося в Царство Боже при умові, якщо ми будемо здорові духовно і тілесно. Якщо ж тут на землі ми не вспіємо свої язви полікувати, то з такими язвами можемо оказатися у будущому світі, а язвенних можуть не прийняти у Царство Божє, подобно як і в школі не приймуть дітей, у котрих вдруг об'явили якусь, знайшли якусь хворобу, котра може заразити остальний клас. Як би не просили батьки, учителька скаже: будьте добрі, хвору дитинку у клас не пустимо. Ну точно так, і в Царство Божє не пустять хворих. Спішим лікувати в першу очередь себе, своє серце, мастити рани, тренуватися, сопротивлятися своїм страстям і порокам, а своїм порокам в першу очередь не дати їсти, держати їх в голоді, в холоді, у жажді і в добрих колінопреклоненнях, у молитві, у благословенному частому причастю, і лиш так виліковує себе, стая здоровим і вірним у Христі Ісусі, ми й туй способні будемо і самі знайти путь Божий, і других прикликати, а в вічності за свої труди і наслідувати Царство Божоє. Амінь.